Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. В зірці різдвяній цім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах. Зірка летить далі, ніж узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдва. Не віддамо з Богом в серці свого, Христос родився, славімо Його. Клас! Я дуже дякую, що ви мені зробили таке відео в TikTok. А ну помахайте всі, може, мама ваша побачить якась.